Так, вхід в квартиру, шафа. Тут коридорчик, ще одна шафка. Санвузол, ванна, душова, кухня. Кухня. Тут все працююче, нова пральна машинка, духова шафа, газова плита, мікрохвильовка, чайник, новий холодильник, двофункційний котел на опалення, на воду, коли треба, підігрівається. Тут таке є місце для прийому їжі. Там, там собі приготували, тут сіли. Дуже тут затишно і свіжо. Таке приємне повітря, там все зеленіє. І така кімнатка обшита дуже гарно деревом. Повертаємося назад. Тут у нас кімната. І ще одна кімната. Так, тут ліжко, шафа повністю зашита, робоче місце.